Це четверта серія. Я гусь і пельмень. І ми шукаємо зниклу цибулю.
Ей.
Ех. Коли гусь і пельмень прийшли до кухні.
Де наша цибуля, яку ми відклали на сей?
Пішли тут, де всім розкажемо.
Так. В нас зникла цибуля. І, можливо, хтось з вас неї з'їв.
Або навіть я став лунатиком і неї з'їв.
А я слідкував, щоб пельмень нікуди не покотився, коли спав.
А я спав, проснувся, і на кухні не було вже нашої цибулі.
То походу
ти відманюєш наш чудік.
Хоч я і пожартував, що я не слідкував за пельменем. Насправді я побачив, як цибуля кудись покотила.
Вона покотила.
Це ж цибуля від компанії з бабам і Кіді Світ. Ай! За цибулею від бабам і Кіді Світ. Ей! Пум-пум-пум.
Хе-хе. Ага.
Ні! Якщо ця цибуля від Спапам і Кіді Світ зробить них такими ж самими живими, то вони на нас не падуть. Ну!
Продовження слідує. Ха-ха-ха.